Всі маленькі діточки свято це чекають і швиденько під подушки зранку заглядають. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Святий Миколай, завітай до нас. Щиро дякуємо ми в цей святковий час. Чемним діточкам приніс солодкі даруночки, а кому подарував.
Здрастуй, святий Миколаю, я всім серцем побажаю, щоб приніс ти нам усім миру і спокою у дім, ще торбиночка цукерок і сюрпризів в рюкзачок. Проте кращий подарунок українцям Божого цілунок.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що нам даси, про це не знаєм, та просимо тебе одно. Усьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло й лиху пригоду від України відверни. А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам подай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Святий отче Миколаю, прийшли янголів із раю. Небо й хай крильми закриють, люди хай всі зрадіють, щоб ракети не літали, на будинки не руйнували. Ми всі тебе благаєм, вчитись гарно обіцяєм.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю. Дідусі, бабуся, щоб були здорові, татусі, мамуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки, телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Святий щедрий Миколай йде щороку в рідний край, в кожну хату, в кожен дім і несе дарунки всім. Добрий він для людей, для усіх усіх дітей, а його щедроти й ласки є для нас як справжня казка. Тихо-тихо в дім зайде, подарунки покладе, навіть сліду не лишає, хоча кожен з нас знає, що відвідає всяк раз Миколай святий всіх нас. Тож його усі славімо і у мирі всі живімо. О всещедрий Миколай нам в усьому помагай.
Коли у вікнах зорі, усі сопуть на ліжках, і мамі сниться море, а доні нова книжка. Про янголят і літо, а янголята мама. Хто тихо ходить світом з повними торбами, забирає сни в кишеню, щоб вибрати гостинці, комусь цукерок жменю, комусь по мандаринці і всього такого натицяти під вушка, щоб не було ні в кого без начинки подушки. Аж десь із ранку зранку з першим потягусем чарівні дивосани чарівно, чарівного дідуся вже повезуть до хати на самому край світі дарунки досинати, яких наснили діти.
Але щось він заморився, може, в небі заблудився. В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним діткам роздає.
У кожній країні є своє свято. Там Санта Клаус, там Дід Мороз. А ми, українці, любимо Миколая, бо з нами Матір Божа і Ісус Христос. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Миру дай моїй родині і коханій Україні. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці, подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Святий Отче Миколаю, я велику мрію маю, нехай наша Україна розцвете, немов калина, нехай хліб на полі родить. Кожен ранок сонце сходить, пташка в небі хай співає, край наш рідний звеселяє.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває? Миколай, будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, хто упав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру і брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай. Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувать, Бога рід свій шанувати.
Під Миколаєм святим у куточку я черевичка свого лишу і всі бажання свої на листочку дуже старанно йому напишу. Тихо молитву на ніч прочитаю, знаю, він чує, десь поруч стоїть. Я йому пошепки пообіцяю слухатись маму і Бога любить. В ліжечко тепле я ляжу швиденько, очі закрию і буду чекать. Знаю, він ходить тихо-тихенько, час, коли діти вже солодко сплять. Скрипнули двері тихенько в кімнату, може, це сниться, а може, і ні. Вранці ж дивлюсь, черевичку багато, дуже багато дарунків мені.